Нас на огляді zeekr нуль нуль сім версії Smart на сімдесят п'ять кіловат батарея. І погнали! Створила цього красення китайська компанія Zeekr, яка належить бренду Geely. І так, одразу видно, що на створення цієї моделі дизайнери не шкодували ні часу, ні уяви. Зовнішність у zeekr нуль нуль сім, я б сказав, футуристична. Адаптивні матричні фари, бокова лінія вигнута з плавним переходом в задні крила. Виглядає він дуже стильно. Довжина чотири метри вісімдесят шість сантиметрів, при висоті метр сорок п'ять. Задня оптика шикарно відіграє на рельєфі. Тож, якщо ви хочете виділятися з натовпу, я вам гарантую, ця тачка точно притягуватиме погляди на вулиці. В zeekr нуль нуль сім встановлено два електромотори потужністю сто шістдесят п'ять кіловат спереду і триста десять кіловат ззаду. Разом вони видають аж чотириста сімдесят п'ять кіловат або, увага, шістсот сорок шість конячок. З такими силовими агрегатами нуль нуль сім розганяється до сотні всього за три і вісім секунди.
Сколько?
Максимальна швидкість в порівнянні, наприклад, із zeekr X в нього теж підросла – двісті десять кілометрів на годину. В zeekr X було сто дев'яносто кілометрів в повнопривідній версії. Дуже стильно виглядають дефлектори на передній частині автомобіля. У комплектації ми маємо двадцятидюймові диски з перфорацією. Підвіска тут також не готує нам ніяких сюрпризів. Спереду незалежна на подвійних поперечних важілях, ззаду багатоважільна, а це означає гарну керованість і плавність ходу цієї автівки. У цій версії підвіска має електронне регулювання. Затестимо з вами це трохи пізніше, під час тест-драйву. Щодо крутного моменту, сімсот десять ньютонометрів за динамікою zeekr нуль нуль сім цілком гідний називатися спортивним седаном. Батарея на сімдесят п'ять кіловат, літій залізофосфатна, є підігрів батареї взимку, все дуже цивільно. З його запасом ходу в шістсот шістнадцять кілометрів можна далеко за сусіднє місто доїхати. І безпека теж на рівні. zeekr нуль нуль сім має все, що підібрано для вашого спокою. шість подушок безпеки, ей бі ес для стабілізації автівки, ізофікс для безпечного кріплення дитячих крісел, систему автоматичного утримання в смузі та визначення знаків контролю тиску в шинах. Кнопка для відчинення дверей знаходиться ось тут. В порівнянні з X швидкість реагування сенсорного датчику набагато краще. Дивіться, я тільки підніс руку, дверцята відкрилися. У цьому плані компанія проблему вирішила. Дзеркала тут просто нереальні. Є підігрів, автоскладання, пам'ять положення, електрорегулювання та, звісно ж, камера триста шістдесят. Тільки у цій версії всі сидіння з натуральної шкіри напа. Нагадую, всі інші попередні моделі йдуть з екошкірою. Спереду масаж, вентиляція, підігрів, позаду лише тільки підігрів. двадцять один спікер власного виробництва, який, дивіться, є навіть на підголовнику. Дуже зручно буде розмовляти по телефону. Ця нижня частина виконана з пластику, а ось тут шкіра. Ммм, яка вона ніжна. Я б сказав, що салон мігрував сюди з zeekr X. Вони взяли з нього ну прям найкраще. Це вже знайомий вам дизайн, алюміній, кольорова гама і ось ця шкіра з перфорацією. Але виробник провів роботу над помилками і позбувся зайвого непотребу. Одразу кидається в очі амбієнтна підвіска салону. Комусь таке заходить, комусь ні, бо це питання смаку. Напишіть, до речі, як вам. Сам дизайн лаконічний, спокійний і саме цікаве, подивіться на цей екран. Захотіли Повернули до пасажира, захотіли до себе. Знову ж таки, на відміну від zeekr X, тут маємо три позиції, в яких може повернутися екран. До речі, огляд на zeekr X вже у нашому каналі, а придбати ось цього мінімалістичного красення можна на нашому сайті, посилання лишаємо в описі під цим відео. Рухаємося далі. Панель приладів цифрова, а центральний екран сенсорний, ел сі ді п'ятнадцятидюймовий. Щоб відрегулювати бокові дзеркала, вам більше не потрібно вибирати ліве чи праве. Ви дивитесь на дзеркало, ліворуч регулюється ліворуч. Дивитесь на праве, регулюється праве. Кнопка аварійки ось тут зверху. До неї дуже легко і зручно дотягнутися. Місця тут предостатньо. Дивіться, якщо я сяду рівніше, місця ще є ого-го, запасом. Люди, які вище за мене, помістяться запросто. Підголовник регулюється назад. В іксі він не регулювався. Чехольчик для окулярів монтували ось тут збоку. Як на мене, трошки незручно закривається. Кнопка освітлення сенсорна. У водійського сидіння теж передбачено електропривід регулювання. Плюс дивіться, яка отаманка буде знімати напругу з ваших колін під час тривалих поїздок. Є підігрів керма, а саме кермо регулюється по висоті. На ньому декілька живих кнопок, все інше сенсорне. До речі, не так просто їх натиснути, і це добре, щоб випадково не натиснути на те, що потрібно. Потрібно натиснути і затриматись. Тут є кнопки відкриття багажника, кришки зарядки, камери триста шістдесят, автоматичного паркування. Кермо шкіряне, дуже гладеньке, по формі все класно. Ось тут знаходиться система розпізнавання обличчя, ще й слідкує за вашою втомою. Мультимедіа представлена великим п'ятнадцятидюймовим сенсорним екраном, проекція дисплеєм на лобовому склі та аудіосистемою з двадцятим одним динаміком. Ви бачите самі, все досить швидко літає. Клімат-контроль на дві зони, виглядає ось так. І ще тут є класна функція ароматизатор. Вибираєте тип і рівень аромату, і ніяких зайвих запахів, як це буває з авто на бензині. На передніх фарах можна трохи пофантазувати і написати свій текст. По-моєму, прикольна функція. Чи купили би ви собі такий автомобіль тільки через потрясний дизайн? А ще краще напишіть в коментарях, як він вам взагалі. Що тут у нас? Бардачок досить великий, обтянутий тканиною, але я досі не розумію, навіщо вони так знущаються з цим відкриттям бардачка. Що в нуль нуль першому, що тут кнопка для відкриття на дисплеї. Нема можливості просто натиснути кнопку і відкрити. На центральній консолі немає ніяких кнопок. Є бездротова зарядка для двох телефонів, додатковий обдув і ніша з двома підстаканниками, яка отримується на магнітах. Також в авто є додатковий аварійний важіль. Натискаєте на гальма, і двері зачиняються. З точки зору комфорту, ззаду тут місця аж вдосталь, але ж немає ні обдуву, ні масажу сидінь. Чому? Знову ж таки, виробник намагався вміститися в бюджет. З цього року в Китаї ввели податок на автомобілі, які коштують вище трьохсот тисяч юаней. Та й взагалі, випускаючи це авто, вони вже конкурують з Теслою третьою. Тому так, виробники теж треба попадати в бюджет. І хоча ззаду тут все досить простенько, але пасажири матимуть багато простору. Особливо для колін місця просто предостатньо. Плюс гарно відчувається бокова підтримка, буде зручно сидіти при маневрах водія. Подивіться, тут ще й є електропривід задніх сидінь. За такі гроші, я б сказав, це реально сильно, комфорт на вищому рівні. Дивимось багажник.
Що тут у нас? З багажником у zeekr нуль нуль сім теж усе гаразд. Багажник достатньо просторий, з сіткою та великою нішею. чотириста шістдесят два літра. Можете без проблем розмістити речі для всієї родини. Ви ж пам'ятаєте, тут п'ять місць. Зручно точно буде всім. А ще є функція безконтактного відкриття жестом ноги. Коли ваші руки зайняті сумками з продуктами чи іншим вантажем, просто проведіть ногою під заднім бампером, і кришка автоматично підніметься. Дуже зручно при завантаженні чи розвантаженні речей. Ну магія, ні? А, ні, це просто під заднім бампером zeekr нуль нуль сім розташовані датчики, які виявляють рух ноги. Ось такий продуманий та функціональний багажний відсік у нового zeekr нуль нуль сім. Ну що, поїхали, затестимо машинку в дії. Тиша. Чуєте? А вже ж, двигун то електричний. Взагалі жодних зайвих звуків чи вібрацій. Машина слухняно входить в повороти та й взагалі слухається найменшого руху керма. Більше за все, мене цікавило питання шумоізоляції. При тому, що тут таке обладнання і така батарея, та ще й за такі гроші, і я вам скажу, що шумоізоляція слабенька. Я б навіть сказав, що вона гірша, ніж в китайців за тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів. Але при цьому тихіше, ніж в попередній версії Tesla три, бо там її взагалі не було. Хоча нова Tesla три вже тихіше, ніж це авто. Ну що, підведемо підсумки. Якби тут була шумоізоляція, як в zeekr нуль нуль один, то я б сказав, що в Європі треба звертати своє виробництво і казати дякую, що були з нами. Шумоізоляція тут трошки гірша за середню. Не дратує, але має місце. Моя думка, ціна хороша, якість збірки дуже хороша, розгін батарея взагалі круто. Ця модель Zeekr точно обігнала своїх конкурентів. Ціна цього звіра стартує від тридцяти дев'яти тисяч двохсот доларів США. Аналогічний електромобілі преміум класу, та якщо порівняти зі старшим братом zeekr нуль нуль один, різниця в ціні невелика, а отримуєте значно більше по характеристикам. Якщо вам сподобалось це відео, не жалійте лайків, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І зрештою, купіть вже ту автівку, щоб змусити ваших сусідів вам заздрити. Ну а де купити, вибір очевидний. Ncars.